Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, наступний день турніру. Стрімка атака без зелених на трьохзіркових героях. Наразі топ п'ять. Давайте подивимося оборона. Оборона А. Все ж таки, тільки один раз на мене напали. Ну, А це чудово. Зараз поки топ п'ять. Давайте подивимось, що буде сьогодні. Так, Джаріф. Дві Акіли. Хетривакас. Так. Ну, в принципі, в принципі, ось так. Тайрума можна взяти, диспелить, якщо що, ухиляння. Плюс те, що накидує рехетри. Давайте такою командою спробуємо. Угу. Так, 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 що ми маємо? Маємо, в принципі, комбо, але нам потрібно четвірочку десь знайти. А четвірочки я не бачу. Ну, давайте спробуємо ось так. Давайте вакілу прокинемо. Щось полянка зовсім не та. Джаріфа, звісно, не дуже хотілося б заряджати, але прийдеться, скоріш всього. Угу. Давайте ось так. Ось вони жовті, це чудово. Тихо, тихо. Вмикаємо. Там Вакас вже готується. Давайте, мабуть, його спробуємо заблокувати і спробуємо зарядити нашого Ело. Якщо його Джаріф не доб'є, ну звісно. Було трішки прогнозовано. Давайте спробуємо ось так, може знімемо. Угу. Давайте ось так.
Потрібно Джаріфа добивати. Угу. Ще раз. Добре. Давайте спробуємо зарядити жовтих. Вмикаємо. Так, рехетре нам відхилення не потрібні. Угу, ухилилося. Не побачив я, що в неї відхилення стоїть. Не догледів. Так, ну давайте ось так жовтих підтягнемо. Фіолетові спочатку. Угу, Вакас проб'є. Так, спробуємо. Давайте в пустоту трієчку. Ось так. Тихо, тихо, тихо. Спробуємо себе зняти. Ну, ще раз пробуємо рехетри. Так, є. Так, ухиляння. Поки давайте в пустоту. Це комбо не потрібно було. Ну, в будь-якому випадку пробиваємо. Так. Спробуємо Вакаса забрати, якщо вийде. Вийшло. Давайте спробуємо ще раз зарядити Крихетре. Не вийшло. Так, можливо, доб'ємо її. Угу, добили, чудово. Давайте нашу рехетре зарядимо. Ось так, ось так. Це вже багато полетіло. Ось так, ось так. Ухиляння. Ну, давайте, вже майже заряджено. Все одно проб'ємо. Ось так.
Будемо своїх фіолетових заряджати. Це вже теж багато. Скільки там ходів ще залишилось? Один хід. Там комбо, комбо. Ну, давайте ось так. Щось дуже довгий бій. З ухиляннями, акіли. Ну, добре. Угу. Зразу вийшли в топ один. Чудово. Так, наступний бій. Ага, два пеньочки. Дон. Так, ну нам в будь-якому випадку потрібен Тайрум. Діспелити. Ела чистити. Пеньочок теж. Давайте спробуємо замість взяти замість Піксі Квасіра. Спробуємо не дати Дон поставити своїх міньйонів. Да, це буде важкий бій. Ну що ж, поїхали. Два пеньочки — це дуже важко. Давайте ось таке комбо зразу. Ну, ще раз комбо прийдеться робити. Пеньочок вже зарядився. Ось так. Да, нам зарядитись тепер буде важко. Дон все ж таки раніше встигла. Це дуже погано. Так, Квасір. Ну тут я бачу, що дуже важко нам буде зарядитись тепер. Угу. І пеньочка забивають. Можливо, Ела встигне. Ні. На жаль, <laughs> дуже швидка поразка. Угу. Ну що ж, поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой. Три пеньочки. І знову це Дон. Да, оце Звісно, дуже, дуже міцна оборона. Так, ну нам тут диспелити нема кого. Давайте замість цього Тайрома візьмемо ще Піксі, можливо, когось блокувати встигнемо. Поїхали. Щось сьогодні оборони, ну, дуже міцні дають, а камінців немає. Ні жовтих, ні фіолетових, одні червоні. Ну, давайте жовтими прокинемо. Да, пеньочком ми не проб'ємо. Ой, запускаємо комбо. Давайте ось так, може знизу жовтий буде. То хоч ми... Ну, все тут. Не бачу я ніяк. Пеньочка забили. Давайте спробуємо Ело зарядити. Не зарядився. Рехетри, можливо. Але тут... Да, на жаль, на жаль, на жаль. Викупаємось. Да, ось такі бої. Ось такі бої. Дуже. Так, ну тут нам потрібен Тайром, мабуть. Піксі залишимо, Тайрома візьмемо. Камінців немає і все. Дуже швидко закінчується. Ну, давайте ось так. Гунар поки не такий страшний. Давайте комбо, можливо, ще жовтий знизу не зайшов. Зайшли сині, ще сині. Давайте зарядимо Ело. Так, давайте жовтих зарядимо. Не вистачило. Не бачу, там зараз ухилення буде.
Ой, не бачу, якби синіх нам трішки зберегти. Кристал синій. Нічого нам не дає. Поки що. Ну, давайте ось так обережно скинемо. Акіла. Джарів зараз буде пробивати. Ой-ой-ой, рехетри добили. Це вже дуже погано. Там вже Салі готується. Ну, давайте ось так, можливо, Піксі наша зарядиться. Піксі зарядилася, але і Салі раніше проб'є. Та, щось ухиляння пішло, не догледів. Тихо, тихо. І всі в Тайрума. Угу. Ось так. Давайте ось так. Все ж таки Піксі добили. три, чотири, п'ять, шість, сім камінців є. Давайте ще раз Ело зарядимо. Да, тут нам буде важкувато. Давайте ось так. Скільки ще ухиляння буде? Два ходи. Давайте раз. Наших камінців фіолетових я не бачу. Ось так два. Хай Гунар відпрацює. Так, давайте спробуємо нам би Салі забрати хоча б.
Ой, ні Ела ніяк не зарядити. Давайте спробуємо синій піймати тут. Ось так. Ну, фіолетових немає. Доб'є. Тихо, тихо, тихо. Давайте ось так. Да. Камінців немає. І всі вело пробивають. Всі вон забивають його. Ну, начебто ж викупився, але щось з камінчиками ніяк. І салі. Ну все. Да, ось такий турнір. Дуже швидкий. Два дні начебто було непогано. А сьогодні вже третя поразка. На жаль. Ну, поїхали, ще один бій. І знову пеньочок. Ну, знову пеньочок. Давайте Тайрома такого візьмемо. Поїхали. Дуже, ну ось, без зелених, да, турнір. Давайте четвірочку фіолетових зробимо. Ось тут буде настрієчка, але нам її не вистачить. Давайте спробуємо четвірочку. Так. Ось так. Ось так. І спробуємо добити. Так, ну, пеньочка добили. Але це ще нам не допомагає ніяк. Давайте ось так зробимо. Спробуємо Ело зарядити там через пустоту. Не вийшло. Так. Давайте ще раз пеньочок. Ось так. В пустоту. Пепі зараз пеньочка заб'є. Ну, звісно. Ага, не добило.
Ось так, четвірочки не вистачить, не вистачило, але. Угу. Так, ось так. Давайте ось так, ось так. Теж не вистачило. Через комбо жовтими спробуємо добити Акілу. Ось так фіолетових беремо. Ну тут все завершилось. Да, ось такий третій важкий день. Піньочки це дуже складно. Топ один, рейд тисяча вісімсот п'ятдесят третє місце, але турнір тільки почався. Ну, будемо сподіватись, хоча б в топ п'ять зайти на цьому турнірі, бо дуже важкувато. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки. Хто не підписан, підписуйтесь. Залишу ссылочку на вчорашній день, подивіться, як було вчора. Всім гарного дня і до зустрічі завтра на новому турнірі. До побачення.